Дикі лебеді. Частина перша. У далекому краї, куди відлітають на зиму ластівки, жив собі король-удівець. Було в нього 11 синів та одна донька Еліза. Груди кожного з 11 принців прикрашала сяйлива зірка, у всіх була шабля при боці. Вони ходили до школи і писали там діамантовими грифелями на золотих дощечках. Та так добре вчилися, з такою легкістю читали, що будь-кому було зрозуміло – вони найсправжнісінькі принци. Їхня молодша сестра Еліза сиділа на кришталевому ослінчику, слухала, як співають пташки, і роздивлялася мальовничі книжки. Та щастя королівських дітей було нетривалим. Батько одружився вдруге, а його обраниця виявилася злою чаклункою. Мачуха зненавиділа маленьких принців та принцесу. Злий норов і жорстоке серце нова королева виявила першого ж дня. Доки в замку святкували королівське весілля, діти вирішили собі погратися в бенкет. Зазвичай для таких ігор їм щедро вділяли яблук і тістечок зі святкового столу. Проте королева дала чашку піску і порадила дітям уявляти, що то смаколики. А вже наступного тижня мачуха відіслала маленьку Елізу на виховання в родину селян. Згодом підступна жінка такого наговорила про юних принців, що король більше й чути не хотів про синів. «Забирайтеся геть у широкий світ і дбайте про себе самі», – сказала принцам зла королева. «Летіть но звідси великими німими птахами». Але вона не змогла заподіяти їм аж такого зла, якого прагнула. Юнаки справді перекинулися на 11 птахів-красенів диких лебедів. Проте голос лишився, і з пронизливими криками вони вилетіли з вікон палацу, покружляли над парком і, зрештою, зникли за лісом. Рано вранці брати пролетіли над хатиною селянина, де спала у своїй кімнатці маленька Еліза. Вони покрутилися над дахом, вигинаючи шиї та б'ючи крилами, але ніхто не почув їх і не побачив. Зрештою, лебеді полетіли геть. Злинули високо аж під хмари, ширяли просторами, доки не досягли густого темного лісу, що тягнувся до самісінького моря. Маленька Еліза самотньо сиділа в селянській хатині, бавлячись зеленим листочком. Інших іграшок у дівчинки не було. Вона проткнула в листку дірочку Дивилася крізь неї на сонце і уявляла, що дивиться в ясні очі своїх братів. Коли теплий промінчик раз у раз торкався її щоки, Еліза згадувала поцілунки, які вона колись їм дарувала. Дні спливали за днями, кожен був схожий на попередній. Коли Елізі виповнилося 15 років, її забрали додому. Вона виросла дивовижною красунею, тому королева чаклунка ще більше зненавиділа дівчинку. Вона із радістю подарувала юній принцесу маленьку, як колись пасенки, але не насмілювалася, адже боялася розлютити королеву. Одного ранку королева пішла до своєї купальні і взяла із собою трьох жаб. Поцілувавши кожну, звеліла першій: "Коли Еліза зануриться у воду, сядь їй на голову, хай вона стане такою ж дурною, як ти". Другій наказала: "Сядь дівчині на чоло, і хай вона стане такою ж потворною, як ти, що більше ніхто не впізнав її. А ти сядь їй на серце, звеліла третій, хай вона повна цього зазнання, і дівча від того страждатиме. А відтак випустила жаб у купальню, і вода одразу позеленіла. Потім королева покликала Елізу, допомогла їй роздягнутися та звеліла скупатися. Щойно юна принцеса занурилася у воду, як одна з жаб скочила їй на голову, друга всілася на чоло, третя підстрибнула на серце. Еліза ніби не помітила цього. Торкнувшись її голови та серця, жаби перетворилися на червоні маки, адже дівчина була така горда й наївна, що злі чари не мали над нею сили. Коли дівчинка побачила це, втомиться розлютилася, вона вхопила Елізу і накинула їй на очі сукню горіхової шкаралупи, аж та ледве й нею заспокоїлася. Потім нова чаклунка сплутала прибере волосся дівчини і намастила їх смердючою маззю. Відтоді бідолашну принцесу більше ніхто не впізнавав. Навіть батько король постригся на лева і оголосив, що це не його донька. Ніхто, крім закінжованих жаб з ластями, не впізнавав більше Елізу. Утім, вони були всього лиш безвольні тварини, нікого їхня доля не цікавила. Бідолашна Еліза марно плакала і згадала своїх братів, які зникли невідомо куди.
У тузі за ними вона крадькома покинула замок. Дівчина цілий день ішла полями, аж доки не дісталася лісу. Вона почувалася нещасною. Їй дуже хотілося побачити братів, і тепер вона твердо вирішила їх відшукати. Було зовсім темно, коли Еліза зайшла до лісу. Вона перестала бачити стежку перед собою, тож присіла на м'який мох, помолилася і схилила голову на бік. Аж ось посеред трави й моху засвітилися сотні світляків. Ліс засяяло, його немов охопив зелений вогонь. Усю ніч дівчині снилися брати. Уві сні вона знову була дітьми, вони разом гралися. Коли Еліза прокинулася, сонце вже високо стояло в небі, проте його не було видно. Могутні дерева щільно переплели гілки, яких з листя падали хіба поодинокі сонячні промені. Еліза прислухалася. Неподалік чулося дзюрчання струмків, що лилися в тихе озеро. Дно озера вкривав золотавий пісок. Береги густо обрамляли кущі, але в одному місці виднілася стежечка, дорога на воду. Саме нею Еліза підійшла до берега. Вода була така чиста, що якби вітер не хитав гілок, дерева та кущі здавалися б невидимими. Кожен листочок, чи залитий сонячним світлом, чи прихований тінями, мав свого героя – дзеркало води. Еліза схилилася над озерцем. Побачивши у воді відображене своє обличчя, вона злякалася. Тяжка рибка темна шкіра та розпатлане волосся робили її справжньою огидною потворою. Дівчина змочила руку, потерла очі та чоло, її обличчя знову стало засяяло. Тоді Еліза зняла одяг і скупалася у прохолодній воді. Тепер гарнішої принцеси годі було відшукати у всьому світі. Скупавшися, дівчина вдяглася і зробила довгу косу, сховала від братів руку рукава, зачерпнула водою губами, напилася і знову рушила до лісу. Вона й гадки не мала, куди прямує. Думала про своїх братів, згадувала батьків і твердо вірила, що вони лишаться без допомоги. Не випадково ж ростуть такі яблуні в лісі, щоб прогодувати голодних. Еліза саме стояла перед водою з льодом. Гілки дерева вкрилися срібними крапельками і шпигунувалися до самого небо, з чарними вогнями. Поснідавши та першого вечір вишневим моком, дівчина рушила далі. Ще Що велика і сумна й щодня. Там панувала найповніша тиша. Еліза навіть не чула звуку власних кроків у сухому листі. Не співали птахи, жоден сонячний промінь не міг пробитися під могутні густі крони дерев. Тут вона почувалася самотньо, як ніколи. Наступна ніч була такою темною, що навіть світляки більше не мерехтіли з моху. Еліза зажурено вклала спати, але за якийсь час дівчині здалося, ніби гілки дерев повільно розходяться над головою, і згори, з небес на неї дивиться добрий чарівний янгол. Уранці, прокинувшись, Еліза не могла зрозуміти, чи то справді дерева розсунули свої віти, чи це був лише сон. Вона далі рушила лісом і дуже скоро зустріла літню жінку, що несла ягоди в кошику, і радо пригостила нею дівчину. Еліза спитала, чи не проїжджали лісом 11 принців. "Ні, – відказала старенька, – але вчора неподалік по річці плавало 11 лебедів у золотих коронах". Вона відвела Елізу на край урвища, де внизу текла невеличка річка. Дерева на берегах простягали через потік свої довгі, укриті листям віти, ніби намагалися торкнутися одне одного. Еліза попрощалася зі старенькою, рушила за течією і йшла, аж доки не опинилася на березі моря. Тепер перед її очима мерехтіла безмежна морська далечінь. Жодне вітрило не ожило на її простори, жоден корабель не з'являвся на морі. Як же перетнути море? Як продовжувати свій шлях? Берег навколо був рясно всіяний безліччю обкручених вербою камінців. Еліза замилувалася тим, які вони були гладенькі і округлі. Скло, залізо чи каміння йому було байдуже. Усе, що в павлучку виривав на берег, морські хвилі зробили такими гладенькими розмірів самої принцеси. Як хвилі невтомно перекочують камінці, аж доки найгрубіші не стають гладенькими, так і я мушу невтомно йти до своєї мети, сказала собі дівчина. Дякую за урок, працьовиті хвилі. Серце підказує мені, що одного дня приведе до мене до моєї мети дівчина. На березі лежало кілька купок водоростей. На них Еліза знайшла і декілька лебединих пір'їнок. Вона зібрала їх і взяла з собою. Вони були вологі від крапель води. Може, вони сльози? Важко сказати. Берег був порожній, вітер повів кожну ніч, Палацу. І по вагомому моря, що мить змінилося, одразу видно більше захоплених птахів, ніж вона дивилася за цілий рік біля гучного мальвічого озера. Коли на обрії збиралися чорні важкі хмари, їй здавалося, ніби море промовляє: «Дивись, яким я можу бути, темним і лютим». Налітав вітер, і біла піна прикрашала вершечки хвиль. А потім, ближче до заходу сонця, вітер угамовувався, а хмари спалахували червоним. Море ж лежало тихе й рожеве, немов пелюстка троянди. Бувало, його води пінилися і вкривалися білими хвилями. Але хай би яке молоденьке воно було, хвилі ані на мить не припиняли свого руху. Вони здіймалися й опадали, як груди сплячої дитини. Коли сонце вже мало сідати, Еліза раптом помітила 11 білих лебедів у золотих коронах. Вони вервечкою летіли просто до берега, наче в небі стелилася біла шовкова стрічка. Тоді Еліза видряпалася на крутий берег і сховалася в кущах. Лебеді сіли зовсім далеко від неї і залетіли велетенськими крилами хвиль. А щойно море поглинуло сонячний диск, мір блискотів зникнув і, диво, поряд із дівчиною опинилися 11 красенів принців, її братів. Еліза гучно скрикнула, бо хоча ті й дуже змінилися, легко їх упізнала. Вона кинулася їх обіймати і назвала кожного на ім'я. Принци також дуже зраділи, що знову бачать свою молодшу сестричку. Вони теж упізнали сестру, хоча дівчина виросла і стала дуже красивою. Усі разом довго сміялися і плакали з радощів, а потім оповіли один одному, як жорстоко повелася з ними мачуха. Доки сонце стоїть у небі, ми з братами літаємо світом у уподобі диких лебедів, сказав старший брат. Щойно воно сідає за пагорбом, ми знову стаємо лебедями. Тож до заходу сонця ми залітаємо собі куди міцніше, але ще до берега висока хмара перекинулася в небі, і там одного на самому видно. І мешкаємо тепер ми тут, але не робимо власних землях, далеко за море. Шлях туди довгий і важкий, бо між тими землями й батьківщиною немає жодного острівця, де ми могли б перетнути море, крім низеньких маленьких скель, що стрімко паралізовані. Навіть коли лебедь прощаємо сестричок братів, ми так шукаємо кожного. Тільки що летіли моря, хвилі впадають на спину Відігнали твою пташину гонору. Я вдячна і за це небу і скелі, ми летимо перед ним багато ночей, інакше ми ніколи більше не бачили твого дому. Щоб перетнути море, ми маємо лише два найбільші літні дні. Лише раз на рік, усього на 11 днів ми можемо відвідати рідні місця. Тож прилітаємо щороку поглянути на замок, де народилися, де живе наш батько, глянути на церкву, біля якої на цвинтарі спочиває наша матір. Навіть дерева та кущі тут нам рідні. Це наш рідний дім, і ми прив'язані до нього путами долі. А ще тут ми нарешті відшукали тебе, люба сестричко. Ще 2 дні ми можемо залишатися тут, а потім мусимо відлетіти в чудові краї, які так і не стали вашою домівкою. Як же нам забрати тебе з собою? Не маємо ані човна, ні корабля. А як мені звільнити вас від закляття? Збентежилася Еліза. Вони говорили про це майже всю ніч, а до ранку вдалося лише кілька годин перед світанком. Уранці Елізу розбудив шелест крил. Її брати знову стали дикими лебедями. Вони зробили коло над дівчиною і полетіли, а відтак зовсім зникли з очей. На березі залишився лише один із них, наймолодший брат. Він поклав голову на коліна сестрі, а вона пестила його крила. Так вони провели разом цілий день. Ближче до вечора решта лебедів повернулася на берег. Коли сіло сонце, брати знову набрели над своєю водою. "Завтра, – мовив один із них, – ми відлітаємо, повернемося лише за рік. Але ми не хочемо кидати тебе тут. Чи стане тобі духу полетіти з нами? Моїм рукам не бракує сили, щоб перенести тебе через весь ліс. То невже сили всіх наших крил не стане, щоб перенести тебе через море?" "О, так, візьміть мене з собою, – попросила Еліза. Решту ночі вони провели за плетінням великої міцної сітки з гнучкого бавовника. На мить Еліза поглинула і заснула. З першими променями сонця брати знову стали дикими лебедями. Вони підняли сітку над землею і злетіли над море, несучи сестричку на краще сонце. Щоб сонце не сліпило їй очі і не палило, один лебедюк летів просто над головою, що втім не може було ніяк. Еліза занурилася, продовжила летіти понад землі. Спершу дівчині здалося, що вона досі спить, бо це було дуже дивне відчуття, помітне в морі. Та пізніше у сітці знайшлася раз на всіх майстриня лагідної думки, а наймолодша казка завернулася Це був дмайливо заспіваний голос принца і чоботряк, хоча дівчина не мала жодного знання про морське плавання. Еліза теж не встигла розібратися, лише знала, що саме він мабуть на море та запливає до сонця сідало над морем. Лебеді летіли так високо, що великий корабель на морській гладіні скидався на білого мартина, а велетенська хмара вгорі здавалася високою скелею, якою пливли їхні тіні. Це було найнеймовірніше видовище, яке Еліза коли-небудь бачила в житті. Та варто було сонцю здійнятися вище, як хмари розсіялися, і прекрасний видок щез. От так вони цілий день мчали, мов крилаті стріли. А втім, лебеді летіли повільніше, ніж завжди, вони свої сумніви сестрою. Над морем стала збиратися буря, і Еліза тривожно позирала на сонце, що ховалося від обрію. Скелі, на яких вони мали пливти ніч, ще не було видно. Дівчині здавалося, що лебеді виснажилися від ранку. Що ж робити? Це через неї вони летіли повільніше. Коли сяде сонце, птахи перетворяться на людей і порожнє море, всі потонуть. Еліза стала молитися від щирого серця, але скеля все не з'являлася. Повело вітром зі шторм, і за мить зі щільної важкої глибини хмаровиння вихопилася блискавка і стала спалах за спалахом лити море. Сонце вже торкнулося обрію, коли лебеді раптом вимовив голос так рвучко, що серце в Елізи зійшлося з переляку. Вона подумала, що всі падають, проте лебеді летіли далі. Аж ось, коли сонце вже наполовину сховалося у хвилях, дівчина побачила скелю заввишки з висунуту з води голову океану. Сонце сідало дуже швидко. Тієї ж миті, коли лебеді торкнулися скелі, промінь сяйва за однією миттєво згас, і остання іскра швидко згоріла в океані. Вертаючи лебідь Елізу, сплювши море, адже на скелі зовсім не лишилося вільного місця. Море розливалося об острови тривалим білим хмарним снігом. Блискавка роздивилася. Скеляні хмари полетіли мимо, а лебеді застряг стрибки стрибки, почувся грім. На світанку буря вгамувалася, і щойно зійшло сонце, лебеді полетіли зі скелі, забравши з собою сестру. Коли сонце піднялося вище, Еліза побачила перед собою шумливе море, що повертало голову на На вершечках проблискових крил всіма Natalka серед скель височіла величезна. Еліза ще вдивлялася у розкішне сяйво, Аж раптом вгору висів листа велика стелі. Замість них перед очима постали палаци та чорні собори з височенними вежами та з полотничастими магічними вікнами. Їй навіть не почулося, ніби звуки долинали з боку океану, але виявилося лише віяння вітру. Коли подорожні наблизилися до прекрасних соборів, ті враз обернулися на флотилію кораблів, що пливли кудись удалечінь. Одне за одним видиво танули і перетворювалися на інші, і так тривало, доки перед очима дівчини не постали обриси справжньої землі, того краю, куди вони прямували. Новий край близився до мандрівників із-за обрію, прекрасний, із синіми горами, кедровими лісами, різнобитими містами та палацами. Сонце ще не встигло сховатися за обрієм, аж наблизилося три великани перед великою печерою. Витки рослини так заплели ніжними паростками дорогу до печери, що, здавалося, ніби хтось розстелив кришку зеленої тканини. "Побачимо, які сни навидіють тебе сьогодні вночі", – сказав молодший брат, показуючи сестрі її спальню. Нехай нам присниться, як звільнити вас від прокляття. Далі буде.